Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі у багатоквартирному будинку, який постраждав через ракетний обстріл Російської Федерації 14 січня, проводять інструментальну експертизу, аби зрозуміти стан будівлі для подальших робіт. Про це повідомили в Дніпровській міській раді. Фахівці визначають технічний стан будівельних тримальних конструкцій. На сьогодні є вже попередні висновки обстеження. Детальніше розповість директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради Владислав Грицай.
С момента трагедии, когда прилетела вражеская ракета, мы заключили договор с организацией, которая занимается экспертизой этого дома. И в результате этой экспертизы есть, я скажу так, предварительные, но уже высновки есть. То есть выводы экспертиза сделала. Нам понятно, что третий корпус, второй и третий подъезд, они разрушены полностью и восстановлению не подлежат. Что касается экспертизы первого подъезда, то она еще продолжается, но по предварительным первым осмотрам ясно, что этот подъезд пострадал минимально и, скорее всего, там, возможно, жители останутся проживать, потому что критических разрушений на этом подъезде нет. По дальше есть экспертиза, есть уже наброски, которые сделал эксперт. Значит, после того, как он поставит подпись, печать, значит, этот документ уже будет иметь силу. На основании тех заключений, которые напишет эксперт, мы закажем в проектной организации проект по дальнейшему демонтажу, разборке, сборке. То есть там будут предложены проектной организации те решения, которые не ослабят конструкцию этого дома. И тогда будет четко понятно, что мы делаем с оставшейся ее частью. Мы продолжаем работы по установке окон жителям, которые пострадали в этом доме.
Фахівці визначають технічний стан будівельних тримальних конструкцій, а це панельна будівля, то всі внутрішні стіни є тримальними, а перекриття плитами. Тож як саме досліджують стан будинку, розповість експерт технічного стану будівельних споруд Олексій Коломоєць.
Зараз ми виконуємо технічне обстеження безпосередньо місця потрапляння, місця ураження та поруч розташованих під'їздів. Ми визначаємо технічний стан будівельних конструкцій несучих. Так як цей будинок в нас панельного типу, то всі внутрішні стіни в нас несучі, плюс плити перекриття. Все це ми обстежуємо, оглядаємо. Якщо виявляються якісь там деформації, то залучаємо прилади нерухомого контролю і визначаємо, що Деформації. Потім ми обробимо результати і зробимо технічний висновок. Так, і передамо далі замовнику, з котрим у нас договір, і потім це в нас вишукування. Це ми збираємо ісходні дані. Ці дані будуть передані у проєктну організацію, і ця проєктна організація вже зробить проєкт демонтажу, проєкт відновлення, зробить остаточний висновок.
Нині також відновлюють 9 будинків ОСББ, які розташовані поруч з цим будинком і також постраждали. Переважно це вибиті вікна, їх понад 300. Одразу після трагедії мешканцям надали плівку, щоб затягнути нею отвори. За 2 дні зробили усі заміри, нині проводяться підготовчі роботи для встановлення нових вікон останнього покоління з п'ятикамерним профілем і склопакетом. Детальніше, яку допомогу надають у відновленні квартир мешканцям та куди звертатися, розповість начальник відділу організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення міської ради Владислав Макарець.
Наші представники в перший же день приїхали допомагати співвласникам. У нас будинків ОСББ, що по околицям постраждало 9 будинків. Пошкодження у них це вікна, більше за все. Більше 300 вікон було вибито в будинках, в деяких там взагалі, можна сказати, одною стороною жодних вікон не лишилося. А перші же там години була надана пленка для того, щоб затягнути, і взимку люди не мерзли. Багато співвласників і голів правління в цей час якраз розбирали завали. Ми за 2 дні віддефектували абсолютно повністю, зробили заміри після того, як сталася трагедія. Зараз вже проводяться підготовчі роботи, закупівлі. Ми виставляємо вимоги до вікон, оскільки більшість вибитих це були старі дерев'яні вікна. Зараз ставляться нові з новим коефіцієнтом сучасним 0,93, це найсучасніші вікна, вони найбільш енергоефективні. Це п'ятикамерний профіль, двокамерний склопакет. Тобто люди отримують не тільки нові вікна, а нові на сучасності замість своїх старих дерев'яних вікон. В одному будинку заклинило ліфтове обладнання, також будуть проводитися роботи. Я сподіваюся, що до кінця тижня ми отримаємо вже готові там в будинках поставлені вікна. По мірі того, як завантажені заводи, оскільки зараз така є проблема, кумулятивний, як сказати, ефект, бо у всіх одна проблема, не вистачає цих вікон. Єдине, що ми просимо всіх там підрядних із заводів в першочергово, там навіть ми розуміємо, що це найпріоритетніша робота і для заводу, там вони якісь замовлення можуть відстрочити, а це в першу чергу виконати. За великим рахунком, від моменту трагедії до поставлення вікон там буде 2 тижні. Зараз ми розуміємо, що, можливо, в деяких місцях пошкоджена і покрівля, але поки не буде дощу, ми не можливо, там навіть, оскільки всіх будинків м'яка покрівля, і ми готові до цього, там чекаємо обстеження, деякі місця там проливаємо, але побачимо, коли там буде нормальний дощ, коли, можливо, десь якісь підтікання. Якщо будуть якісь проблеми з покрівлею, також можна звертатися до департаменту. І наразі в нас ще там Періодично люди, які повертаються, там, чи не бачили, чи в них тріснуло, чи не знають, що робити, також можуть звертатися. Тобто всі, хто постраждав, і зараз вже відомо, що як пошкодження ми вже замірили, хто по мірі надходження там, чи повертається, чи відразу нам не побачив, а додатково виявив якісь пошкодження, можуть звертатися до нас для їх усунення. Департамент з питань самоорганізації населення, Воскресенська 21А, за телефонами прийому 063 340 94 77. Більше 300 вікон, там 325, ну вони додаються. От у нас там, в п'ятницю там жінка приїхала з Черкас, вона була в відрядженні, приїхала, сказала, в мене ще побито. Тобто вони потихеньку, там, може, в деякій невеликій кількості додадуться ще.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про Центр допомоги переселенцям «Я Маріуполь». Дніпропетровщина стала першим регіоном, де у квітні 2022 року запрацював центр «Я Маріуполь». Нині простір для тих, хто тікав з-під обстрілів з Маріуполя, розширили. Раніше тут можна було отримати гуманітарну допомогу, адміністративні та юридичні послуги. А тепер у хабі працюватимуть і стоматологи, перукарі, і швачки. Переселенцям-пільговикам послуги надаватимуть безкоштовно. Детальніше про те, яку нині допомогу можна отримати, розповість менеджерка побутового центру «Я Маріуполь Турбота» Наталія Тарасенко.
Штатна чисельність нашого центру 16 осіб, це включаючи керівника та прибиральницю. У нас запланована робота 8 машиністів прання, 2 швачки, 2 перукаря та ще у нас працюють 2 стоматологи, які надають стоматологічні послуги. У нас можна отримати таку послугу перукарську: чоловіча, жіноча та дитяча стрижка. Швачки виконують дрібний ремонт одежі і можна здати речі на прання і на сушку, починаючи від одягу верхнього, постільна білизна. Режим роботи центру з 8 до 18, 6 днів на тиждень, неділя вихідний. У нас багато послуг будуть надаватися безкоштовно пільговим категоріям громадян. Це маріупольці, ну, наприклад, пенсіонери будуть отримувати безкоштовні послуги, інваліди першої, другої, третьої групи, багатодітні родини, члени сімей загиблих. Достатньо великий перелік пільгових категорій. Затверджено прейскурант цін підприємством. Наприклад, жіноча стрижка 120 гривень, це не дуже дорого. Наприклад, прання пуховика або пледу, ковдри 150 гривень. Це також, вважаю, не дуже дорогі ціни. Центр створено Маріупольською міською радою на кошти Маріупольської громади і на допомогу адаптування маріупольців, які виїхали з окупованої території.
На проект «Я Маріуполь» минулоріч залучили 590 мільйонів міжнародних інвестицій. Перший центр відкрили у Дніпрі, а звідси розширювали їх мапу. Зараз по Україні 21 такий хаб. Про це розповів міський голова Маріуполя Вадим Бойченко.
З першого дня ми відчували не на словах, а на ділі підтримку і допомогу, тому що перший центр ми відкрили в Дніпрі. 27 квітня саме тут ми відкрили цей перший центр. Це перший наш досвід. І потім вже зробили цю мапу, велику мапу, ширшу мапу. І сьогодні ми ж 21 центр. За 22 рік ми через 2 тижні ми відкривали такі центри. Тобто кожної 2 тижні ми відкривали центри на мапі нашої держави. І для того, щоб це зробити, треба знайти приміщення, треба, щоб влада поєдналася з маріупольською владою, місцева влада, щоб дала цю допомогу, змогу, згоду. І ми вибудували оці зв'язки соціального напрямку, адміністративного напрямку, медичного напрямку, гуманітарного напрямку і таке інше. І дякуючи сьогодні нашим партнерам, ми зробили дуже велику річ, що ми в 2022 році не витрачали місцевий бюджет на допомогу маріупольцям. Чому? Тому що були партнери, які зараз залишаються з нами. 590 мільйонів інвестицій ми залучили в 2022 році на підтримку концепції «Я Маріуполь».
До вторгнення ворожих сил у Маріуполь пані Ірина працювала у тамтешній стоматології. Нині разом з двома колегами приймає пацієнтів у Дніпровському центрі для переселенців. Пропоную її послухати.
Працюю більше 25 років. Я є працівником міського стоматологічного центру міста Маріуполь, комунального підприємства. Ну, на жаль, під час військової агресії наш центр було розбито. Він згорів через прямі влучання. Тобто центр був з кількох філіалів. З філіалів майже нічого не залишилось, так же як будинків в польському підприємстві. Надавати допомогу маріупольцям, нашим пацієнтам. І ми знали, що будуть відкриватися такі центри і що потрібно буде наші послуги, і тому ми йшли сюди на роботу. Наша лікарня тепер розкидана по всій Україні, буде по побутових центрах. І маємо надію, що коли ми вернемось до Маріуполя, ми відновимо нашу стоматологію на більш вже високому рівні і будемо працювати в Маріуполі, будемо відновлювати. Ну, зараз у нас тільки два лікаря, медсестра, але в інших центрах теж наші лікарі, наші медсестри. І маємо надію, що ми всіх зберемо.
На прийомі у пані Ірини її землячка Майя з чоловіком виїхала з Маріуполя у квітні. Про свою домівку знає, що вона стоїть без вікон, а у батьківській хаті вже хтось оселився.
Ми з чоловіком з моєю родиною виїхали з собакою ще. Виїхали з Маріуполя у квітні місяці з домівкою. Ну, я знаю, що моя домівка, в неї тільки вікна вибиті. Ну, як так ми, маріупольці, жартуємо, що це домівка ціла. Це нічого, що вибиті вікна, це все нормально. Але нам наші визволителі роблять ремонт, як то кажуть, і як там страшне, що зробили з квартирою. Взагалі, поки що у домівці батьків кажуть, що хтось живе. Ну, сподіваємося, що повернемося, відремонтуємо ще краще. <laughs> Побули трішечки в Запоріжжі, зрозуміли, куди вже їхати, поїхали до знайомих, зараз винаймаємо квартиру. Про центр я дізналася давно, ще до відкриття центру, коли була така ідея маріупольців, ми ще, коли це було на Воскресенській, перед відкриттям ми з чоловіком допомагали розставляти меблі, тобто вже центр відкривався. Іноді приходили, що коли потрібно щось розвантажити, якісь гуманітарні грузи. Ну, взагалі-то приходимо за продуктом, ось відкрилася стоматологія, <laughs> прийшла з наболючою проблемою. Це щось таке на кшталт більше навіть психологічного, це не скільки, може, якісь там послуги, чи звичніше, що ми всі пережили одне і те ж саме. На той момент ми вважали, що ми виїхали складно. Але чуючи, як потім виїжджали люди, я розумію, що в мене все добре було, і ми виїжджали класичним шляхом через Запоріжжя, через Василівку. Ми не потрапили під обстріл, так, ми перетинули 16 блокпостів так званих. Ми не потрапили під обстріл, нікого з моїх родичів з ними нічого не сталося, тому як я кажу, що в мене все добре.
Працюватиме побутовий центр «Я Маріуполь», Турбота 6 днів на тиждень, а неділя буде вихідний. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І сьогодні ми говорили про стан будинку, в який влучила російська ракета 14 січня, та про роботу центру «Я Маріуполь». Програму підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.